На весіллі мого сина мати нареченої голосно, так, щоб усі почули, сказала: «Це не мати, а помилка в сукні». Наречена розсміялася, але мій син – ні. Він підвівся, скасував весілля прямо перед усіма і наступного дня зробив те, що зруйнувало їхню сім'ю. Підпишіться на канал і перед тим, як ми почнемо історію, напишіть у коментарях, з якого міста ви нас дивитеся. Насолоджуйтеся історією. Марина Андріївна Коваль, шістдесятидвохрічна вдова, жила у своїй скромній бучанській хаті майже так само непомітно, як людина, яка давно звикла бути тінню. Вона ніколи не прагнула уваги, ніколи не нав'язувала себе іншим і, здавалося, ніби вміла стирати власну присутність, коли це було зручно для інших. Але саме в такої жінки очі вміли бачити те, чого не помічали навіть найпильніші. Її син, Тимур, ходив ніби підсвічений зсередини, молодий чоловік, який закохався до нерозсудливості. Його обраниця Жанна Власюк була настільки голосною у своїй зовнішній чарівності, що поруч із нею навіть мовчання звучало фальшиво. Яскрава, впевнена, з посмішкою, яка виглядала як жест, відрепетирований перед камерою. Вона входила в будь-яке приміщення так, ніби вже бачила його у кадрі. Конфлікт почався непомітно, зовсім ледь, наче тихий подих, який раптом помічаєш лише тоді, коли стає пізно. Першу зустріч Марина пам'ятала до найдрібніших рухів. Жанна розглядала її будинок так, ніби оцінювала не стіни, а актив, який міг би бути проданий, знятий або перероблений у щось вигідніше. «Марина, то це справді ваш будинок?» – запитала вона тоном, у якому не було жодної щирості, лише професійний інтерес до площі та стану. Марина спокійно кивнула. «Мій, так». Вона ледь усміхнулася, але то була усмішка радше захисна, ніж ввічлива. Жанна не відвела погляду. Її очі бігали по полицях, по підлозі, по рамах. Вона оцінювала, порівнювала, зважувала. «Ви тут живете одна, на одну пенсію». Тимур, який стояв поруч, напружено вдихнув. «Жанно, ну досить». Та вона торкнулася його плеча, зберігаючи надмірно теплий вираз обличчя. «Я просто хочу зрозуміти сімейний контекст. Це ж нормально, правда?» Вона вклала в це слово стільки підсолодженого тиску, що воно більше нагадувало інструмент, а не пояснення.
Марина відчула щось дивне, наче в будинок увійшов хтось, хто несе за собою не шум, а задум. Вона не відреагувала зовні, лише відчула, як у грудях щось насторожилося. Друга зустріч розставила все значно чіткіше. Цього разу Жанна прийшла не сама. З нею була мати, Лариса Власюк, жінка з поглядом інвентаризатора. Вона не питала дозволу, не вибачалася, коли відчиняла двері або пересувала речі. Здавалося, вона звикла до того, що її рухам ніхто не протистоїть. «Надто просто», – сказала Лариса, навіть не дивлячись у бік Марини. Вона оглядала кімнати так, ніби перевіряла склад товарів, що давно втратив актуальність. «Марина, вам варто подумати про щось компактніше. Такий будинок вам ні до чого». Марина втримала рівний голос. «Мені тут добре». «Звісно», – Лариса усміхнулася тонкою усмішкою, від якої ставало холодно не тілом, а думками. «Але треба приймати реальність. Вік усе ж». Тимур стояв між ними, мов на двох полюсах. Його погляд біг від матері до Жанни, від Жанни до Лариси, а потім повертався до Марини, ніби він намагався вловити хоч якийсь знак, як йому правильно реагувати. Марина бачила, як губи сина ледь здригнулися, коли Лариса знову відкрила якусь шафу, глянувши всередину так, ніби оцінювала об'єкт, що має перейти у спадок. «Мам!» Він тихо звернувся до Марини, майже непомітно. «Все гаразд?» Марина відповіла не одразу. Вона дивилася на Ларису й Жанну, але бачила не їхні рухи. Вона бачила їхню впевненість у тому, що все навколо можна переставити, змінити, привласнити. «Так, синку», – сказала вона нарешті, – «все гаразд». Та в її голосі було щось інше. Тиша, яка вже не була спокоєм. Тиша, що вчилася ставати зброєю. Лариса підійшла ближче і торкнулася стіни. «Вам би підійшла двокімнатна квартира на околиці. Економніша, зручніша. Ви ж не хочете обтяжувати Тимура?» Марина дивилася на її пальці, які ходили по стіні, як по карті майбутніх змін. «Я нікого не обтяжую», – сказала вона спокійно. Жанна втрутилася, зітхнувши занадто голосно, щоб це було щиро. «Мамо, ну не тисни, ми ж просто говоримо. Правда, Марина, ми ж просто хочемо зрозуміти, як ти бачиш майбутнє. Ти ж не плануєш усе життя жити тут». Марина повернула до неї погляд. Не гострий, не злий, лише дуже прямий. «Я планую жити там, де хочу». Жанна на секунду втратила вираз обличчя. Лариса зміряла Марину поглядом, який уже не приховував неприхильності. Після їхнього відходу Тимур затримався біля дверей, ніби намагався зібрати розсипані власні думки. «Мамо, Вони, ну, іноді вони не розуміють, як виглядає їхня поведінка. Не звертай уваги, добре?» Марина лише подивилася на нього. «Ти бачиш, як воно є, сину. Це достатньо». Вона не пояснювала, що саме побачила. Не потрібно було, бо конфлікт ще не мав голосу, але вже мав обриси. Він ще не був проголошений, але вже дихав поруч. І Марина, жінка, яка здавалася тихою і беззахисною, володіла рідкісним умінням чути звуки війни ще тоді, коли інші чують лише буденні розмови. Коли Жанна подзвонила Марині наступного ранку і без жодних привітань оголосила, що весілля буде в червні і що, мовляв, зі сторони родини Коваль усе простіше, голос дівчини прозвучав так, ніби вона робила службове повідомлення. Не прохання, не радість, а наказ, акуратно загорнутий у вдавану легкість. Марина усміхнулася, хоча усмішка вийшла більше технічною, ніж сердечною. У ту ж мить вона все зрозуміла. Їхня мета ніколи не полягала лише в тому, щоб забрати Тимура з дому. Вони не хотіли будувати сім'ю, вони хотіли конструювати людину, формувати, підминати під себе, тримати в тій самій невидимій клітці, в якій, як здавалося Марині, виросла сама Жанна. Уже ввечері, коли вони приїхали на вечерю в маєток Власюків у Пущі Водиці, усе стало зовсім прозорим, майже показовим. Будинок був надмірно просторий, із коридорами, в яких чужі кроки лунали так, ніби випробовували межі дозволеного. Марина відчувала, як усередині в неї напружується кожен м'яз, але обличчя лишалося спокійним. Лариса Власюк зустріла її так, ніби оцінювала кандидатку у нову родину на відповідність стандартам. «Не хвилюйтеся через нашу забезпеченість», – сказала вона з тією самою поблажливістю, яку Марина вже запам'ятала з попереднього візиту. «Ми усвідомлюємо, що у вас є певні обмеження». Марина міцно взяла келих у руку, настільки міцно, що лікті стали твердими, мов камінь. «У кожного вони є», – відповіла вона рівно. «У когось у гаманці, у когось в характері». Лариса ледь помітно стиснула губи, але промовчала. Їй, мабуть, не звикло було чути опір у такій формі. На допомогу їй поспішив Георгій, батько нареченої, чоловік з тією категоричною впевненістю, яку мають люди, що плутають чужу мовчазність зі слабкістю. «Тимур почне працювати менеджером з продажів у моїй автосалонній мережі», – оголосив він, ніби вже підписав контракт. «Комісії, плани, можливе підвищення, якщо буде кмітливим».
Тимур, сидячи збоку, посміхнувся невпевнено, майже винувато. «Мамо, це ж шанс!» Марина подивилася на нього довше, ніж зазвичай. «А ти договір уже бачив?» – спитала вона спокійно. Тимур нахмурився. «Ні. Але...» Жанна втрутилася надто швидко, надто гучно. «Ми вже вибрали житло ближче до салону. Зручний комплекс, усе під контролем. Твоя мама зможе продати свій будинок і переїхати туди, де їй буде, ну, комфортніше. Я знаю кілька маленьких варіантів». Слово «маленьких» вона вимовила так, ніби визначила нову норму для життя іншої людини. Марина відчула, як у грудях стискається щось тверде, майже холодне. Вона мовчала, але в голові вже складалася чітка мапа. Вона бачила перед собою двері, які відкривали без дозволу, кімнати, які називали надто простими, її вік, який виставляли як перешкоду, її сина, якому пропонували не шлях, а повідок. І кожен образ, як камінчик, падав у той внутрішній колодязь, де Марина зберігала справжні рішення. Того вечора вона нарешті побачила їхню структуру. Не родину, систему, з вузлами впливу, з непроговореними правилами, з потребою контролювати навіть дихання інших. І саме тоді вона вирішила – треба змінити розклад сил. Наступного дня, ще до того, як Тимур прокинувся, вона вже сиділа в кабінеті Романа Марченка, її непомітного, але геніального бухгалтера, який вів її інвестиції п'ятнадцять років. Вона відкрила перед ним теку. Сторінки щільно шелестіли під пальцями. Звіти, рухи коштів, акти, виписки, дивіденди, договори. Роман підняв брови. «Марина Андріївна, це ж... Це капітал на рівні невеликого холдингу. чотиридесят сім із половиною мільйонів гривень. Ви розумієте, що це?» «Розумію», – сказала вона. «Але тепер це не просто накопичення, це інструмент». Вона говорила рівним голосом, але Роман бачив по очах, рішення вже прийнято. Разом вони почали розбирати стан бізнесів Власюків. Роман швидко переходив із документу в документ, зводячи цифри з реєстрами, контрагентами та відкритими борговими списками. Автосалони Власюків, кредитне навантаження високе, ліквідність падає. «Я так і думала», – тихо сказала Марина. Їхній ресторанний напрям, потік клієнтів за останні два роки зменшився майже наполовину, прогнозовано.
Земельні ділянки, дві в іпотеці, одна під заставою. Ризик втрати активів високий. Марина слухала не цифри, вона чула тріщини в імперії тих людей, які вчора намагалися диктувати їй норми життя. «А це?» – запитала вона, коли Роман зупинився на останній вкладці. Торговий центр у Голосієві. Наразі недооцінений, але біля нього планують звести приватний медичний комплекс. Ціна виросте мінімум у три рази. «Ось він», – сказала Марина. «Ключ». Вона створила нову компанію «Андреєв Інвестментс» і відразу внесла Тимура як співзасновника і керуючого. Йому не сказали всього, поки що. Він бачив лише підписані документи, не усвідомлюючи масштабу. А вже за тиждень Марина почала акуратно викуповувати частки Георгія Власюка у декількох проектах, через посередників, через ланцюжки, через ті канали, які він ніколи не подумав би перевірити. Він продавав охоче, йому потрібні були кошти, і він не бачив загрози в інвесторі, який ніколи не вийде з тіні. Це була не помста, це була оборона. Вечорами Тимур заходив до неї з паперами, з легким роздратуванням і здивуванням. «Мамо, навіщо ці всі корпоративні штуки? Я ж не бізнесмен». Марина підписувала черговий документ і тільки потім піднімала очі. Кожен чоловік має почати життя як автор власної історії, не як продавець у бізнесі своєї майбутньої тещі. «Я нічого не розумію, зрозумієш?» – сказала вона. Трохи пізніше. Він ще не бачив ниток, не бачив павутини, яку вона розтягувала обережно, але точно. Але мережа вже існувала. Вона чекала лише моменту, коли треба буде потягнути за правильний вузол. І саме в ту мить, коли Марина склала останні документи в сейф, починалося те, що стане третім розділом. Репетиційна вечеря в київському клубі стала першим пульсуючим зрушенням, тим, що завжди передує вибуху, коли люди ще усміхаються, але вже стискають щелепи. Марина ввійшла туди спокійно, так само тихо, як уміла ступати все своє життя, хоча всередині її думки працювали швидше, ніж жести оточення. Лариса, яка давно вважала себе не просто майбутньою свекрухою Тимура, а наглядачкою над усім, що стосувалося його родини, підійшла відразу з тією ж манерою, яку мала людина, котра ставить діагноз, навіть не торкнувшись пацієнта.
«Марина, ти думала про продаж будинку?» – запитала вона з виразною турботою, яка зовсім не була турботою. Нездорово старіти на самоті. У її голосі не було ні співчуття, ні доброзичливості. Це було твердження, з яким Марину мали погодити. До розмови легко, майже грайливо приєдналася Жанна. «Після весілля ви ідеально впишетесь у наш стиль життя», – сказала вона так, ніби Марину вже зарахували до інтер'єру власної родини як щось дрібне і знімне. Марина кивнула, зберігаючи обличчя абсолютно рівним. Вона усміхнулася. І нічого більше. Але всередині цю усмішку покривав зовсім інший механізм. Точний, математичний, без емоційних коливань. Вона подумки перебирала етапи: завершення покупки третьої ділянки, наступний пакет документів по Голосіївському Т Ц, контроль над активами Георгія, перевірка посередників, фінальна частина переоформлення. Її мислення було не оборонним, стратегічним. Поки Лариса і Жанна удавали, що тримають Марину за слабку ланку, Марина вже посилювала фундамент, про який вони навіть не здогадувалися, але нічого не могло зрівнятися з днем самого весілля. Марина з'явилася в залі у простій синій сукні, акуратно підкресленій мінімальною кількістю прикрас. Її присутність була стриманою, але це стримання несло в собі якусь внутрішню цілісність. Проте більшість поглядів були іншими, оцінювальними, несправедливо зневажливими. Я чітко бачив, як люди в залі думали: «Бідолашна, не вписується, промах у виборі вбрання». Жодного слова не було вимовлено вголос, але Марина чула все, не вухами, досвідом. Досвідом жінки, яку роками недооцінювали, бо вона не випирала ліктями. І саме в цей момент, коли Марина мовчки йшла через залу, а чужі погляди тикали у неї, мов шпильки, вибухнув той самий момент, якого ні вона, ні Тимур не планували, але до якого підводило все. Лариса, стоячи поруч із сестрою, нахилилася до неї і навмисне голосно сказала: «Подивись на ту, намагається виглядати пристойно. Ця сукня – це не мати, це помилка в сукні». Її слова були зроблені для публіки. Вона хотіла, щоб Марина почула. Вона хотіла, щоб почули всі. Жанна, яка ніколи не втрачала нагоди бути жорсткішою, ніж треба, засміялася і плеснула в долоні. «Справді, мамо», наче випадково зайшла на вечерю в районному клубі.
Сміх вилився коротким хльостким звуком, який точно мав поранити. Їхня жорстокість була обдуманою, вони хотіли принизити. Публічно, кінцево, назавжди. Тимур стояв не так далеко. І хоча він уже давно помічав невідповідності в поведінці Жанни й Лариси, він або закривав на них очі, або переконував себе, що це дрібниці, які зникнуть із часом. Та ці слова, кожна складена літера, вимовлена з таким задоволенням, пробили в ньому щось більше, ніж просто межу терпіння. Я бачив його обличчя в ту мить. Воно стало зовсім іншим, не сердитим, ясним, наче він нарешті прочитав текст, який був перед ним давно, але до якого не було світла. Він пішов до сцени. Спершу повільно, потім швидше, і, не вагаючись, узяв мікрофон. «У мене є оголошення», – сказав він. Голос був твердим, а не розгубленим. Жанна завмерла. Лариса перестала дихати. Георгій повернувся до нього з обуренням, у якому було більше гордості, ніж болю. Тимур продовжив. «Я скасовую це весілля». Тиша впала так різко, що навіть скло на столах ніби завмерло. У Жанни зникла усмішка, ніби зірвали маску. Лариса знебарвилася, як крейда. Георгій почервонів, аж шия потемніла. «Ти невдячний!» – закричав він. «Ми дали тобі все», Тимур не відступив. «Ви пропонували мені життя, обгорнуте в підпорядкування і назване щедрістю. Я не приймаю цього». Георгій рушив до нього. Лариса схопила його за руку. Жанна, втративши контроль, заплакала так голосно, що, здавалося, це не сльози, а розчарування, яке вона не мала куди подіти. Вона тримала важку сукню, ніби та могла звалитися разом із усією її побудованою роллю. Гості почали гомоніти. Хтось хапався за голову, хтось намагався втрутитися, хтось тікав поглядом. І саме тоді, коли зал тріщав від чужих голосів і хаосу, Марина підвелася зі свого місця. Вона не поспішала. Її рух був рівний, майже величний у своїй простоті. Вона підійшла до сцени і тихо попросила мікрофон. Її голос був без напруги, і зал миттєво стих. Повністю, до останнього подиху. Марина стояла посеред зали, тримаючи мікрофон так спокійно, що навіть напруження навколишніх людей почало гаснути. Вона не підвищувала голосу, не робила пафосних пауз, просто дивилася на всіх так, ніби кожен із них щойно здав іспит, а вона тепер оголошує результати. «Передусім, – сказала вона рівно, – я вдячна за цей день. Я багато чого навчилася про кожного з присутніх.
Вона повернула голову до Лариси. Її погляд був нейтральним, але в цій нейтральності відчувалася чітка межа. Межа, яку Лариса давно переступила. Про тих, хто оцінює людей за ціною сукні. Лариса стиснула губи. Вона не очікувала прямого удару в центр власної гордині. Тоді Марина перевела очі на Георгія, який стояв, розширивши ніздрі, готовий вибухнути новою хвилею обурення. І про тих, хто плутає контроль із владою. Георгій зробив півкроку вперед, але зупинився, ніби щось у її погляді зупинило його силою, незвичною для жінки, яку він вважав непомітною. А потім Марина сказала фразу, що зірвала завісу над усім спектаклем, який вони намагалися зіграти. Компанія «Андреєв Інвестментс» на минулому тижні придбала всі частки пана Власюка в Голосіївському проєкті, включно з ділянками під приватний медичний комплекс, а також ще кілька активів, які він вважав стратегічними. Зал загув. Не голосами, звуком, який нагадував хвилю, що раптом зламала тишу. Люди ніби одночасно втратили повітря, і кожен на мить завмер між подивом і невірою. Георгій не витримав. «Це неможливо!» – вигукнув він, втративши і владність, і витримку. «Ви просто вдова!» Марина відповіла спокійно, навіть м'яко, але в її словах була твердість сталі. «Вдова, яку ви недооцінили. Звична помилка тих, хто вважає тишу ознакою незнання». Вона зробила паузу, зовсім коротку, але в ній було відчуття завершеності, наче вона оголосила вирок, який ніхто більше не мав права оскаржити. Потім Марина повернулася до Тимура. «Весільний подарунок у моїй машині». Тимур, який досі стояв осторонь, ніби все ще переварював те, що відбувається, рушив за нею до виходу. Їхні кроки глухо відлунювали, поки в залі вирувала хаотична суміш шепотів, обурення й приголомшеного мовчання. На парковці Марина відкрила багажник і дістала товсту чорну теку з документами. Вона подала її Тимурові. «Відкрий», – сказала вона. Він розгорнув першу сторінку. Очі пробігли рядки, параграфи, суми, печатки, руки тремтіли. «Мамо, це все наше, твоє», – виправила вона так тихо, що це прозвучало майже ніжно. «Я лише підготувала ґрунт».
Тимур підняв очі, і в них уперше за довгий час не було сумнівів, тільки подив і вдячність. Поки вони стояли там, у напівтемряві стоянки, Георгій підійшов уже не роздутим півнем, а людиною, якій вибили опору. «Чого ти хочеш?» – запитав він, і голос звучав так, ніби йому довелося ковтнути камінь. Марина подивилася на нього так, як дивляться на людину, яка нарешті перестала вдавати. «Я хочу, щоб ви перестали вимірювати цінність людей зовнішнім». Вона затримала погляд на ньому ще на секунду. «І щоб мій син більше ніколи не був посаджений на повідок». Вона не кричала, вона не принижувала, вона просто сказала правду, яка розвертала їхню динаміку назавжди. Тимур стояв нерухомо. Йому здавалося, що все життя досі було туманом. І тільки зараз він міг нарешті вдихнути ясно. «Я думав, що мені потрібна їхня родина», – прошепотів він. «А тепер розумію, я потрібен був самому собі». Марина поклала руку йому на плече. Саме так. Минали місяці, і вони змінили всіх. Власюки продали маєток не з гордості, а з необхідності. Клуб почав підписувати нові контракти вже на умовах компанії Тимура. Жанна зникла із соцмереж, обірвавши свою публічну маску так раптово, що навіть її прихильники не зрозуміли, що сталося. А Тимур – справжнє диво, не просто піднявся, він дорослішав кожного дня. Помилявся, виправлявся, навчався, керував. І, що важливо, перестав соромитися власного голосу. Марина тим часом переїхала до невеликої хати біля озера. Вона не тікала, вона починала спочатку. Їй потрібен був простір, у якому не чути чужих амбіцій. Вона вибрала життя, а не роль. Однієї пізньої вечері, переглядаючи звіти, Тимур запитав: «Мамо, це була помста?» Марина не відвела очей від документів, але її голос був таким чесним, що слова лягли в повітря важче за будь-які зізнання. Ні. Помста хоче болю, а справедливість повертає наслідки. Я просто перестала бути зручною. Тимур підійшов ближче і обійняв її, поклавши голову їй на плече, як колись у дитинстві. «Дякую, що навчила мене стояти на правильному боці». Марина усміхнулася. «Ні, синку, я лише відкрила завісу. Решту зробив ти». Їхня історія не закінчилася салютами чи вигуками, не закінчилася гучними постами чи оваціями. Вона завершилася тихо, за невеликою дерев'яною столом, де сиділи двоє людей, котрі нарешті вибрали життя без масок, без чужої волі, без страху. Вони розкладали перед собою нові плани, нові цілі, нове майбутнє, лише двоє. І одна істина, що не змінилася ніколи.
Ті, хто плутає доброту зі слабкістю, завжди зрештою дізнаються найгіршим способом, що тиша не означає відсутності сили. Тиша – це сила, яка просто вичікує свого часу.